Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з твором Наталі Абрамцевої «Різдвяний сон». Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне: підручник, зошит, ручку, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Гарно й зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо, те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Сьогодні ми знайомимося з новим автором Абрамцевою Наталією Корнелієвною. Вона народилася в родині військового та вчительки. В ранньому дитинстві перенесла тяжке захворювання, внаслідок якого вона була прикута до ліжка. Але, незважаючи на фізичну недугу, вона жила дуже насиченим життям. Багато читала різними мовами, писала різні оповідання, але головною справою її життя стало написання казок. Всього Наталія Абрамцева написала близько 120 казок та оповідань для дітей і дорослих і 12 театральних п'єс. Вони наскільки зацікавили читачів, що були перекладені багатьма іноземними мовами. За ними навіть ставлять театри та вистави в мюзиклах і театрах. Деякі твори навіть є сценаріями для мультфільмів. Видані декілька збірок Наталії Абрамцевої. І тому, звичайно, і зараз її твори продовжують читати, полюбляти і навіть переглядати мультфільми, так, за сценаріями цієї авторки. Сьогодні ми знайомимося з одним із її творів, який, звичайно, присвячений новорічним зимовим святам, зимовому календарю, оскільки розділ наш називається «Зимовий серпантин», так? І казка, з якою ми сьогодні працюємо, називається «Різдвяний сон». Подумайте, що ж могло наснитися казкового в таку святкову різдвяну ніч. Як завжди, перш ніж почати читати, ми з вами опрацюємо орфограми. 3-9, так, за 3-9 земель, тобто дуже й дуже далеко. Горище. В приватних будинках є горище, так, на горище підіймаються над стелею, так, територія. Уживаються, заповітному, в даному випадку заповітному. Бачите? Зверніть увагу на наголос. Зненацька. Переходимо до читання.
Сторіночка 82, Різдвяний сон. Ти, напевно, знаєш, що в ніч перед Різдвом трапляється щось таємниче, незвичайне, чарівне, щось дивовижне. Хочу і я подарувати тобі в цю різдвяну ніч. Подарую тобі сон літа. Так-так, не дивуйся, адже літо зараз не за тридев'ять земель, не в далеких спекотних країнах, як, напевно, гадають майже всі. Я розкрию тобі таємницю. Сьогодні можна. Сьогодні незвичайна ніч, різдвяна. Отож, літо нині зовсім поряд, у найближчому лісі, на горищі хатинки лісника. У хатинці, як і у твоїй кімнаті, мерехтить іграшками і ліхтариками святкова ялинка, а на горищі на м'якій соломі спить літо, спекотне літо, у холодній сніжній зимі. І напрочуд гарно вони уживаються. Спить літо під пісню заметілі й бачить різні сни. Сьогоднішній сон ти подивишся разом з ним у цю славну різдвяну ніч. Ну, спи і слухай. Улітку літу не до сну, улітку справ у нього безліч, робота із самісінького ранку, і на луках, і в полях, і в лісах, і на узліссях. Нарешті все як слід здається. Присіло літо на галявині відпочити перед дорогою. Дорога в нього далека, шлях нелегкий, у заповітному кошику потрібно віднести до міста чудові, майже казкові дарунки, літні барви, звуки, запахи. А як же? Адже ж про місто подбати треба. Ось тільки що вибрати, що в кошик покласти. Такий він маленький. Замислилося літо, очі заплющило, а тому звуки начебто яскравішими стали. З одного лине зозулине. Ку-ку, ку-ку. Вона, здається, підраховує щось. З іншого боку, з маленької лісової річечки чути пісню веселих жабенят. А над самісінькою головою літа на високій ялині лунає дзвінкий дріб дятла. Махнуло літо своїм чарівним кошиком, начебто зачерпнуло щось, і потрапили до кошика два зозулині ку-ку. Один куплет веселої пісеньки жабенят і стукіт дятла. Поважчав кошик. Чим ще жителів міста потішити? Оглядається літо на всі боки. Ось! Ціла галявина зігрітої сонцем запашної суниці, саме для заповітного літнього кошика. І з'явилися в кошику такі потрібні місту чудесний аромат і ніжний цвіт лісової ягоди.
Ще дещо поміститься, подумало літо, струснувши кошик. Раптом щось блиснуло й відразу згасло в тіні старої ліщини. Це сонячний промінчик упав на блискучу пелюстку жовтцю. А потім тінь старого дерева ненавмисно накрила квітку. Саме те, що треба, зраділо літо. Жменька густої лісової тіні, чиста іскорка сонця, золотавий цвіт жовтцю – все. Кошик наповнився до краю. Усім зустрічним чарівний кошик здавався порожнім. Це зрозуміло, адже щоб ожили, подарували себе людям сховані в кошику золотава іскорка пелюстки жовтцю, зозулине куку, стукіт дятла, цвіт суниці й аромат її, пісенька жабенят, тінь старої ліщини. Потрібно всі ці подарунки з чарівного кошика дістати. Втомилося літо, сіло на узбіччі, задрімало. Заповідний кошик поряд стоїть. Зненацька стрепенулося, прокинулося літо, начебто трапилося щось. Та й справді трапилося. Заповітний кошик перевернутий лежить. Упав. Замислилося літо, а тоді усміхнулося. Адже край дороги з'явилася зграйка золотих із сонячними іскорками жовтців, а звідкись донісся аромат лісової суниці. Засвітилася зовсім поряд чудова лісова ягода. Тінь якогось крихітного кущика стала прохолодою, як тінь старої ліщини. А зараз, від часу, коли шум стихав, чутно ставало веселу пісеньку жабенят, стукіт дятла і зозулене куку. Похитало літо головою і з порожнім кошиком повернулося до лісу. На горище хатинки лісника, відпочити трішки. Ти пам'ятаєш, воно й досі там спить, спить і бачить цей сон. І ти теж. Ну от і все. Ніч скінчилася. Доброго ранку. Кажеш, що пахне суницею? Кує зозуля, квакають жабенята. Це ти ще спиш. Прокидайся. Гляди, букетик золотих жовтців. Це подарувало тобі літо на Різдво зі своєї зимової хатинки, зі свого різдвяного сну. І з Різдвом тебе, сонечку, зі світлим святом. Отже, чи можна назвати прочитаний текст казкою? Так, оскільки є нереальні моменти. Так, по-перше, що літо виступає у вигляді живої людини, яка збирає речі, дрімає, відпочиває на горищі, тобто безліч різноманітних казкових моментів відбувається. Так?
І, звичайно, що сон – це подія, в якій можуть відбуватися абсолютно дивовижні, незвичні, нереалістичні події. І інколи ми самі, коли прокидаємося, дивуємося, що ж нам таке наснилося. Подумайте, які ночі ми вважаємо чарівними і загадковими. Звичайно, найчастіше це ночі перед святами певними, такими як Різдво, Святий Миколай, Новий рік, тому що справді кожна людина загадує свої бажання і мріє, і впевнена, що обов'язково ці бажання здійсняться. Подумайте, які ілюстрації можна намалювати до цього твору і які кольори будуть переважати, чи яскраві, чи навпаки більш спокійні. Давайте прочитаємо речення з відповідною інтонацією. Дивимося. Спочатку зі здивуванням. Доброго ранку! Зі світлим світом! Тепер сумний. Доброго ранку! Зі світлим світом. І третій смайлик радісний. Доброго ранку! Зі світлим світом. Спробуйте також проінтонувати різними настроями, щоб ваше читання відрізнялося і було виразним. Що в кошик покласти? Що в кошик покласти? Ой, що в кошик покласти? Так, тобто швидкість читання, тембр голосу, гучність голосу впливають на інтонацію та виразність читання. Запишіть, будь ласка, в зошит в класній роботі, які звуки почуло літо і які воно збирало. Звуки куку зозулі, так, веселий спів жабеняток почуло літо вам як підказка. Вам треба ці звуки виписати собі в зошит, так? Літо почуло такі звуки і перерахувати їх у казці, вони неодноразово повторюються. Тільки я звертаю вашу увагу, що саме звуки. Тінь ліщини вже не підходить, тому що тінь ліщини не давала ніяких звуків. Давайте продовжимо речення. Літо потішило жителів міста.
Чим воно потішило жителів міста? Чи вдалося літу потішити жителів міста? Чи десь навпаки по дорозі, так, дорогою впав кошик і залишились на галявині ці звуки та барви літа. Якщо ви уважно читаєте та слухаєте, то ви з легкістю зможете дати відповіді на ці питання. Ми ще з вами будемо працювати з цією казкою. Вдома вам потрібно буде її гарненько декілька разів прочитати, для того, щоб все вправно запам'ятати. Як і кожен твір, обов'язково має ця казка в собі певну мету. З чого ж він нас навчає, цей твір? По-перше, не забувати мріяти, так, що завжди мріяти ніколи нас ніхто не заборонить, і треба це робити, мріяти, тому що мрії обов'язково мають таку закономірність, обов'язково здійснюватися, якщо ви дуже-дуже будете про це мріяти і вірити у свої мрії та в те, що вони можуть здійснитися. Також, звичайно, про те, що треба помічати красу природи, помічати всі ці барви та працю кожної пори року, яка вона робить навколо нас у природі. Подумайте, що найбільше вам сподобалось у творі. Пам'ятаємо, що цей твір відноситься до жанру казка, оскільки містить в собі нереальні моменти, такі як живе літо, так, у вигляді людини, яка може в кошик збирати спів пташок, яка може тінь збирати в кошик. У реальному житті цього зробити неможливо. Так? Вдома ви гарненько читаєте ще раз цю казку і надсилаєте мені відео, фото класної роботи, в якій ви записали звуки, які збирало літо. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. До побачення.